Hello, вітаю! Сьогодні хочу вам розказати про um zu і damit. І um zu, і damit означають для того, щоб. Коли ж потрібно використовувати котре з них? Um zu використовуємо, якщо у нас одна і та ж сама дієва особа в обох частиночках речення, і вона не називається в другій. Наприклад, Ich lerne Deutsch, um die Deutschen zu verstehen. Я вчу німецьку для того, щоб розуміти німців. Я вчу, і я буду розуміти німців. Damit використовується, коли у нас різні підмети, різні дієві особи, різні слова в називному відмінку в обох частиночках речення. Zu нам не потрібно, але дієслово стоїть в кінці речення, там, де у нас буде damit. Порівняйте. Ich lerne Deutsch, damit die Deutschen mich verstehen. Я вчу німецьку для того, щоб німці мене розуміли. Вчу я, а розуміти будуть німці. Зрозуміли?